Мої вітання. Ви дивитеся телеканал «Конкурент ТВ» і в ефірі програма «Луцький автобазар». Сьогодні ми на Луцькому авторинку на одному із його секторів будемо шукати Audi та Volvo, а також будемо питати у водіїв, чим вони особливі. Перше Volvo, яке ми побачили на Луцькому автобазарі, це є універсальчик сріблястий Volvo ві п'ятдесят. Ця автівка на механіці шестиступінчатій. Вона є дизельна і має об'єм двигуна один і шість літра. За цю автівку продавець просить вісім тисяч п'ятсот доларів. У цій автівці шкіряний салон, також оцінюємо стан керма, трішки затерте, але ну, видно, що автівкою користувалися. Загалом сидіння є невеличкі тріщини, є коврики оригінальні. І також ззаду дуже багато місця для пасажирів, і ззаду також дуже такий об'ємний багажник.
Компресор і пена.
Угу.
То такий варіант, без запаски.
Ага, без запасу, але просто місце для нього є.
Без запаски. Місце є, але ви бачите, воно стандартне, все стоїть. Компресор і пенка. Тобто, якщо тебе колесо пробилося, то ти накачав, пенку запустив і все, і поїхав.
Запінив, та і можна доїхати до найближчого ес те о.
Доїхати, да. То такий варіант. Що машина.
Загалом багажник ось дуже вмісткий, можна навіть на якусь природу поїхати. Також е, в цій автівці є задні парктроніки, що дуже допомагає паркуватися. Е, і загалом, я вважаю, і тут немає ніяких подряпин, і нічого такого. Ця маленька, ось тут маленька, просто видно, що щось возили. У нас ще один універсальчик, але уже Audi а три в чорному кольорі. Ця автівка дві тисячі шостого року випуску, і вона на автоматі. За неї продавець також просить вісім тисяч п'ятсот доларів, і ця автівка дизельна, має об'єм двигуна два і нуль. Ми зайшли на один із майданчиків Луцького авторинку і потрапили в такий рай для любителів Volvo. Тут їх представлено близько восьми штук. Ось ця перша біленька Volvo ві сорок дві тисячі тринадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут один і шість літра, е, загальний пробіг двісті сімдесят чотири тисячі кілометрів. І за цю автівку продавець просить одинадцять тисяч двісті п'ятдесят доларів.
Чим відрізняється ваша машина від інших Volvo?
Е, ну, це хетчбек, вони рідкі зараз на наших дорогах. В першу чергу Volvo – це безпека. Тут навіть є безпека, подушка вискакує, е, коли пішохід збивається, не дай, не, не допусти Боже, звісно, і вискакує подушка. Навіть, навіть таке продумано Volvo. Підігріви е, сидінь, підігріви всіх е, вікон, м, датчики дощу, датчики е, світла. Круїз, звісно, Volvo оснащені такими датчиками зіткнення. Тобто вони в місті, City Stop, здається, вона називається. Тобто, ну, коли хтось перебігає дорогу, вона затормозить, або хтось весь підрізає, вона затормозить.
На ручній коробці передач бачу, та шестиступінчата, та.
Е, так, це руч, руч, так, це ручна коробка передач. Це, якщо чесно, у нас люди їх бояться. Е, думаю, що це дуже дорога машина обслуговування. Е, запчастини коштують як до любої машини.
То ще відкрийте нам тако, давайте ми багажничок ваш подивимося.
Ми навіть, ми навіть даруємо в комплект е, передні амортизатори, тому що вони, вони у нас, е, ну, приїхала машина і дають підозру, що вони трішки погані.
Ух ти!
Так, є маленькі стуки.
Угу.
Ну, я купив комплект відразу хороших амортизаторів.
Хто вже купить, то зразу забирає, міняє, та або ще їздить, а потім через рік, через два можна замінити.
Або, або, так, так, вона тільки... Так, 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 так.
Нічого собі, бонуси такі тут дають <laughs> на Луцькому авторинку. Бачу, задні парктроніки також тут є.
Задні парктроніки, камера, камера заднього, заднього виду є е, також, диски вісімнадцять.
Угу. Але дуже гарно спер... ззаду виглядає, якщо чесно.
Вона дуже, так.
Дуже гарно загалом.
Диски легкосплавні, спортивна резина, ну, вона ефектно виглядає, не, не так, як всі автомобілі.
Угу. Так.
Ну.
Угу. Легенько, тихенько, ніжненько, так я би сказала би.
Дуже економний автомобіль. По трасі е, цей автомобіль, ну, якщо їхати сто - сто двадцять, е, буде, буде, ну, так, так, обережно їхати, скажімо так, в економ режимі, це три з половиною до чотирьох літр розхід от, у даної машини.
Угу.
Ну, е, місто буде п'ять.
А місто?
Місто буде п'ять, можливо п'ять і п'ять. Ну, так, хто як їде.
Ну, хто як їздить, хто як нажимає.
Так.
Бачимо, мультимедіа, є телевізор, гарна панелька, дуже сучасна, тобто вже це все оцифроване.
Так, навігація. Так, так, вона міняється.
Оцифрована, та.
Три, три вида є панелі, там воно все заміняється.
Угу. Перша Audi в седані, яку ми знайшли, це Audi ей шість дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Вона є бензинова, об'єм двигуна два і нуль. Тут пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, і за цю автівку продавець просить чотирнадцять з половиною тисячі доларів, і, що більше, вона на повній комплектації.
У нас тут є відповідний значок Quattro, що автівка повнопривідна, і також тут є передні парктроніки і задні. Ще одна Audi в універсалі такого брудно-синього кольору, я би сказала. Audi а чотири дві тисячі восьмого року випуску. Тут об'єм двигуна один і вісім літра. Він є бензиновий двигун і його потужність сто двадцять кіловатів. А ця автівка на автоматі, що є важливим. Але, до речі, тут дуже цікаво, що вказано, написано «після дуже великого сервісу». Ми не знаємо, що це означає, але побачимо. Приходьте, дивіться, питайте. Пробіг тут сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. І за цю автівку продавець просить дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят доларів. В тій автівці є безключовий доступ, тобто можна без всяких натискань ключа відкрити її. Загалом в авто дуже комфортно. Тут е, тканинний салон в такому сіро, сіро-світлому, сіро-світлій гаммі. Е, ручник тут електричний, це те, що я помітила. Є кондиціонер, мультимедіа, невеличкий телевізор. Кермо в гарному стані, я би сказала, дуже гарний дизайн, нічого лишнього на ньому немає. Я сіла ззаду, тут достатньо місця для е, пасажирів, для ніг. Е, тут є різні відділення, де можна покласти свої особисті речі. І ззаду видно такий досить місткий багажник, шторки я не бачу, але, гадаю, при бажанні можна її докупити. Є також шторки на бокових пасажирських е, вікнах, тобто захистити себе від сонця в погоду, в дорозі можна. І ця автівка, певно, найдорожча, з яких ми оглядали сьогодні, це Audi а шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Об'єм двигуна тут, ну, достатньо такий великий, три і нуль, але ця автівка бензинова. За неї продавець просить двадцять одну тисячу доларів.
Е, машина, класні ці колеса дуже дорогі, низькопрофільна резина, красні супорта,
Розказуйте про свою. Давайте ще всередині, там безключовий доступ бачу.
безключовий, панора... панорама люк, музика крута стоїть.
Угу, гарний такий коричневий салон, дуже красиво. Так. Ну, загалом авто та справді гарне, бачу, підігріви є, все, що тільки можна.
Підігріві задні, підігріві передні.
І скла підігріви бачу є. Ну, тобто все, все, що можна хотіти. На автоматі ця автівка, дуже гарні такі дерев'яні вставочки ось тут і ось тут. Ну, загалом, та, такий luxury салон.
Ще виїжджає.
А, а, а ну.
Виїжджає моніторчик зараз. Також тут ручник електричний, е, запуск двигуна з кнопки. Ось, висунувся телевізор. Гарний такий, нічого не подряпаний взагалі. Всі склопідйомники працюють, та все піднімається, нічого не падає. Ну, загалом, я би сказала, що за таку автівку можна віддати двадцять одну тисячу доларів, звичайно, якщо заробити на неї. Але загалом стан сидінь дуже хороший, та є певні заломи, типу, але вони не є такими суттєвими. Дуже гарна панель. Я вважаю, що авто таке для хорошого такого багатого хлопця добре буде. Ну що ж, ми обійшли кілька секторів луцького авторинку і справді знайшли достойних представників Volvo та Audi. Деякі коштували вісім з половиною тисяч доларів, але найдорожчу ми знайшли це Audi за двадцять одну тисячу доларів. З вами була програма «Луцький автобазар». Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного. До нових зустрічей!